Всім привіт! І це повне відео. Що робить хом'як після прогулянки в колесі? Коли ми запустили хом'яка в акваріум, він зразу побіг в свій маленький будинок та почав вмиватися, одразу після чого почав збирати стружку. Далі побіг в колесо, виліз на домік, а з нього пішов до поїлки. Хом'яку дуже потрібна поїлка в клітці. Тут зрозуміло, тому що він дуже довго гуляв. Хом'як дуже довго пив з поїлки. До речі, а ви маєте для хом'яка свій туалет? У нас є для хом'яка свій туалет. Далі він побіг сам свій міні-домік. Чому міні? Бо основний будинок в нього зверху. Ось цей зелений. Він має аж два будинка. Підпишись, та якщо любиш тварин, постав лайк. Не пропускай наші нові відео. До речі, забула вам сказати, придумайте ім'я для нашого хом'ячка, яке би йому пасувало, а то ми досі не придумали.